Всім доброї пори доби. Підготовили котел до відправки. Утеплили, оділи обшивочку, зібрали. Зараз будемо запаковувати і відправляти. Ось такий вигляд має у нас котел. Далі буде. Все, запакували котлика.
Оце самі не приїж...
Зараз їде на делівері.
самі не приїжджають. А де ж він знаходиться тут?
Буде. Сьогодні будемо робити відправочку. Ось таким чином у нас запакований котлик. Все буде Україна. Слава Україні!